Всім привіт з високого замку у Львові. Е, Я Назарій Яремчук. Разом зі своїм сином
Яремчук Максим.
приймаємо е, естафету від нашого побратима Олексин Андрій. Е, Обіцяємо перерахувати кошти в рахунок е, української армії. І я передаю свою естафету таким е, людям, як Чура Тарас, е, Яремчук Христина та Яремчук Олександр. І син передає естафету.
Я передаю естафету Дзвінському е, Юрі, Запотічнику Сергію і е, Андрушку Богдану.
Ну, розпочнемо. У нас тут заздалегідь підготовлена водичка. Зараз ще деякі апгрейди.
Я. Я не зможу підняти. Можна на мене вилити?
Можеш, піднімай. Піднімай. Сміло. На раз, два, три.
Не можеш на мене?
Раз.
Зможеш так?
Два.
Будь ласка, я не можу.
Піднімай і виливай. Давай. Добре, тримай. Слава Україні!
Героям слава!